Я народився в Дніпропетровській області, місто Кривий Ріг. Звідти батько потім з мамою, з, з нами, дітьми, виїхали до Новоград-Волинська Житомирської області, тому що Кривий Ріг тоді був бандитське місто. Батько боявся за дітей і так далі. Так далі. Там я вчився в школі, був комсомольцем, читав багато, вчився добре. І після десятого класу поступив в театральний інститут в Київ. А з Києва в Київ, коли я вже закінчував, приїжджав Смоляк, такий у нас був режисер, ще в нашому цьому театрі Івано-Франківському, і набирав молодих акторів. Він побачив нас, молодих, здорових, крепких таких, як він казав, хлопців, гуцулів. Та й запросив, каже, поїхали в гори. Ви колись бачили? Кажу, я не бачив. Я сам рак і змія, я воду люблю. Для мене озеро, вода, взагалі вода – це моя стихія, а тут гори. Ми приїхали, подивилися зразу направлення сюди, і нас приїхало чотири чоловіки звідти з Києва, і троє було з Харківського інституту. З всіх залишився тільки я і мій друг Вітя Вітушинський, Віктор Вітушинський, який зараз в театрі до цього часу працює, бо я вже на пенсії. Отак ми стали івано-франківцями. Слава Богу, скільки це років? Це, рахуйте, сімдесят третього. Це я на пенсію тільки зараз пішов ось шістдесят років. А так весь час я був тут. Хоча мені пропонували їхати в Київ, в Харків. Я сказав ні. Ні, тільки Івано-Франківськ. Це річка Дністер, це річки Бистриці, це гори, Карпати, друзі. Що мені імпонує, що я, що, з чого я радію, що в нас на Західній Україні тут зберігся культ релігії. Культ, я не боюсь цього слова. Тому що я їжджу по іншим областям, по містам, немає цього, там вже все забуто, затерто, на превеликий жаль. У нас тут ще йде, знаєте, така е, спадко, спадкоємність: тато, мама, дідусь, бабуся, внучка, внук, і воно передається. Всі обряди, все, що може тільки бути. І я колись замітив, що до мене приїхали друзі сюди з Києва, ми в горах були, відпочивали. І ми йдемо, і отакий маленький хлопчик біжить з дівчинкою. Ну, років по вісім, по дев'ять. Слава Ісусу Христу! Вони до нас вітаються, а вони кажуть: Сережа, а як це так може бути? Ми ж їх не знаємо, вони нас. Кажу, тут так заведено, до старших відноситись з повагою. Оце теж немаловажно. Я кажу завжди, в інтерв'ю, в газетах, на телебаченні, що Де б я не був, чи в Росії я знімався, чи в Білорусі, чи на Україні, десь в інших містах. Я знаю одне, і я всім казав, і буду казати, що Івано-Франківськ – це моє саме любиме місто. Я можу те хвалити, те хвалити. А це любиме моє місто. Тут у мене все відбулося, сталося, і сім'я, і діти, і все останнє.
Я викликаю тебе на шаблі. Ти шляхтич. І я шляхтич, і я викликаю тебе на поєдинок.
Хочеш легко вмерти? Ха-ха, прошу. Вставай, вставай, шляхтич.
Ну, це мені просто пофартило в житті, що я взагалі попав у кіно. В дев'яностому році я попав в перший раз в кіно. Українське кіно до Осики Леоніда Михайловича, а перед цим був ще Андрощук у мене. Мені повезло, я знімався в українських багато е, фільмах тоді. Ну, у мене всього фільмів десь біля ста. Це головні ролі тільки, епізоди я не рахую. А потім Росія замітила мене. Погано знав російську мову. Але вже коли бачу, що, ну, як вам сказати, є попит на мене, думаю, треба все-таки вдосконалюватися. То я сидів, читав газети, читав журнали, книжки, вголос виговорював, дивився, як актори московські працюють. Я все, весь час сидів на майданчику так і слухав, і все, все в себе вбирав. І мені завжди казали компліменти. Я кажу звуковикам: хлопці, як там в мене ге, ша, що, що нема? Ні, каже Сергій Дмитрович, у вас добре, у вас хороша вимова. В кого я знявся б зараз, якби я знімався? Це мій любимий режисер на сьогоднішній день. І я вважаю, що я його просто не те, що поважаю, а я, я боготворю його як режисера, тому що він не є е, кон'юнктурщик, він не є приспособленець, конформіст якийсь до якоїсь політичної теми, він прив'язується і пише сценарій. Він пише сценарії, він знімає авторське кіно. Це Андрій Звягінцев. І він кругом має дуже великі відзнаки як режисер. І отак я до нього і попав у його фільм, який називається «Леофан». Оце остання його картина була, дуже така актуальна тема. І він мені казав колись: Сергій Дмитрович, я, говорить, вас взяв на проби до себе в Москву. Ви мені дуже подобаєтесь як актор, хоча кажуть, мені там Ступка, там то. Ні, каже, я буду вас знімати, бо ви цікавіші для мене як актор. І оце він мені <laughs> написав епізод і зняв. А потім ми, коли прощалися, він сказав, що все попереду, що будемо ще будемо знімати і будемо знімати. З наших українських режисерів, звичайно, Я, я знімався і отримав велику школу. Це Роман Гургенович Балаян, це Зіновій е, е, Криштофович, В'ячеслав Сігізмундович, це Лесь Янчук, е, це наші такі відомі режисери. Для актора, якщо він актор по великому рахунку, для мене немає складності перевтілитися, чи це негативний персонаж, чи це позитивний. А для мене взагалі такого поняття немає, негативний, позитивний. Я, перш за все, коли я читаю сценарій, я бачу персонаж. А що в цьому персонажі є, це вже ми з режисером вирішуємо. А ви ж знаєте, що людина складається не тільки з негативу чи з позитиву. Кожна людина має все. І того, і того, і того. Як, що нам треба якийсь акцент, ми, як кажуть, його акцентуємо на негативі. Якщо треба позитив, от Шептицький НКВДист. Правильно. Коли я був НКВДистом, я не був ніколи. Я й комуністом не був принципово. Я не вступав в партію. І слава Богу. Це мені батько сказав, що не дай Бог. І я кажу ще раз, як я міг його зіграти? А от я повірив, що я можу бути отаким. Відданим якраз партії, отакий, такий, такий. І люди мені повірили, мені казали тут, я кажу, глядачі, що ох, ви там такого зіграли. Так. А Шептицький, ну, це знакова роль. Мені коли Олесь Янчук подзвонив, викликав на проби в Київ, робили е, грим оцей старший е, владика, старший вже після сімдесяти років, сива борода, сиве волосся, все. Він так дивився довго-довго на фотографії, перебирав. І він все вагався, він ще якихось акторів брав. Чи потягне Романюк, чи зробить це. Я казав, Олесь Спиридонович, це дуже відповідально. Я перша, як людина, як громадянин, я відповідаю за цю людину Шептицького, тому що я читав його, я в архівах сидів, я знаю, як він ріс, що він робив і в ім'я чого він робив. Що це знакова постать, вона колись стане ще великою на весь світ. І він каже, нічого, треба буде зняти кіно про нього, тому що все-таки ця постать заслуговує на це. І ви знаєте, що я боявся, чесно кажу. Якщо я виходив на майданчик, я був готовий завжди до того, щоб віддати себе або згоріти оцей час, цю секунду повністю, щоб глядач разом зі мною співпереживав і повірив, що це отакий має бути цей персонаж. Оце саме головне.
Ну, режисер, який знімав, Семен Горов, якось подзвонив мені і каже: Сергійко, кажу, я ж тебе знаю як актора, ти завжди такі ролі граєш, серйозні там, військових, генералів, полковників кіно. Хочеш у мене в кліпі знятися? Я кажу, в кліпі? Ну, у мене все було в житті, кажу, в кіно я грав і головні ролі, і епізоди там, рекламі знявся в одній англійській. Кажу, а от кліпа не було. Який кліп? Він каже, Віагра. Я кажу, як Віагра? Та ти що, та це ж, ти можеш собі уявити. А в якості кого тобі треба там, щоб я був? Може, якогось зека, чи я не знаю, чи ну, якогось там бандюги, вора в законі. А він каже, мільйонера треба зіграти. Він так сміявся. Я кажу, подивися на мене, який я мільйонер. Ти подивись на мої скули, на моє лице, на мою стрижку, який я мільйонер. Він каже, Сережа, гримьори зроблять все, щоб ти був в мене мільйонер. Костюм, макіяж, волосся сиве твоє благородне. Отак він мене затвердив на цю роль. Єдине, що коли ми знімали цей кадр, де його бісить оця Віагра, і де що з ним твориться, я сказав, Семене, з площадки забирайте всіх, тільки залишається моя партнерша, оператор і ти, і я. Все. Я буду матюкатися, я буду кричати, я буду так робити, як в житті це я робив би, щоб ніхто це не чув і не бачив. Ти мені дозволяєш? Він каже, да, Сережа. Каже, ми звук не пишемо, там музика буде біологія. І він як сказав команду, все, приготувалися, почали. Я не знаю, що в мені включилося, як вона потім просилася, мене кричала, що пустій, там то, боляче, там то. А я кажу, ні, на стіл. Коротше, це десь було, ну так, секунд тридцять-сорок, і потім чую команда там ззаду, стоп, подивіться камеру, там плівку чисто, нема соринки ніякої, бо на кодак знімали ж. Кажуть, ні, все, в мене знято, з першого дубля зняли. Я коли вперше побачив місто, це був шістдесят дев'ятий, значить сімдесят перший, сімдесят третій рік. Я був вражений красотою цього міста. Яка тут культура, це Західна Україна. І мій батько колись тут вчився в пожежній частині, тут була така пожежна частина, він казав, синок, Тернопіль, Івано-Франківськ – це самі кращі міста. Самі кращі міста на Україні, дуже красиві, і там люди дуже хороші. Я маю таку нагоду хорошу е, шановному пану Марцинківу. Е, я коли <laughs> приїжджав з Києва сюди, бо я не знав, що ну, він вибраний був вже. Я подивився, що він робить з Франківськом, то я всім казав, кажу, я вперше бачу такого молодого талановитого господаря, який з нашого міста робить Європу. А ви знаєте, що зі мною погоджуються ті, хто приїжджають сюди відпочивати.
Там же в Буковель багато їздять людей, із Києва дуже багато мене знають. То вони кажуть, та у вас е, Івано-Франківськ тепер як, е, це, як Європа, все чисто, все красиво, все продумано, викладено дороги, все як має бути. А я кажу, правильно, тому що є господар. От єдине, що я хочу, ми, люди, які тут мешкають у Франківській області, вони ті ж самі, вони залишилися. Нам треба просто господаря, щоб він міг нам сказати, що так і так ми будемо жити не так, як ми жили раніше, а будемо жити краще. І тим більше, що Європа ж тут поруч. Тому я бажаю всім, щоб ми були терпеливі, толерантні, ні в якому разі не висловлювали якісь такі різкі, так би мовити, претензії, я б цього не хотів. Треба бути толерантним.